Вітаю! Ми підсумовуємо події інформаційної середи двадцять восьмого серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Продовження скандалу. Мати львівських хлопчиків Мауглі, яких виявили майже два місяці тому у занедбаному помешканні хворих та нездатних розмовляти і ходити, визнали неосудною. Відлуння трагедії. Останки двадцяти трьох людських тіл розкопали пошуковці в урочищі Тептюж Дрогобицького району. Провал галичан. Львівські лучники залишилися без медалей етапу Кубка світу. Продовження скандалу. Мати львівських хлопчиків Мауглі, яких виявили майже два місяці тому у занедбаному помешканні хворих та нездатних розмовляти і ходити, визнали неосудною. Її скерували на примусове лікування, адже психічне здоров'я жінки викликає занепокоєння медиків. А от батько незабаром може постати перед судом, який вирішуватиме, чи ув'язнювати його за недогляд неповнолітніх. Відхилення у його психічному здоров'ї медики не виявили, а отже він був свідомий того, що відбувалося з його дітьми. Уляна Сенько з подробицями.
Маму хворих дітей, яких роками утримували в будинку, не випускаючи на вулицю, доки ті не розівчилися ходити та так і не навчились розмовляти, визнали неосудною через її психічне здоров'я. Вона перебуває на примусовому лікуванні. Батько не має психічних відхилень, встановила експертиза. Самі ж хлопчики ще проходять необхідні огляди, аби з'ясувати, чи стали їхні хвороби наслідком батьківського недбальства.
Проводиться експертиза з метою встановлення причинового зв'язку з діями батьків щодо неналежного виконання ними своїх обов'язків і до наслідків, які настали. Тобто, які це наслідки, чи це якісь психічні захворювання, чи фізичні. Тому що діти, вони були дійсно хворі, проте ми зараз встановлюємо, в який ступінь, тобто яким чином це вплинуло на належний догляд батьків на їхній стан.
Поки що ж діти залишаються у лікарні, і як довго вони тут перебуватимуть, сказати важко. Проте медики вже помічають позитивні зміни у їхньому здоров'ї, як психічному, так і фізичному. А тато навіть звернувся з проханням дозволити відвідувати дітей.
Він дуже хотів побачити дітей. Звичайно, що він сумує за дітьми і через то, в принципі, підготували документи оперативно, не затягуючи, щоб він мав можливість. Тому що не знати, як буде, як в подальшому складеться його доля і чи він потім буде мати можливість таку відвідувати та, діточок.
А доля батька і справді ще не визначена. З дня на день прокуратура скерує до суду справу за недогляд дітей, і його можуть ув'язнити на строк від двох до п'яти років. Хлопчиків після лікування швидше за все скерують до спеціалізованого закладу, адже жоден із родичів не виявив бажання опікуватися ними.
Як не дивно, але є родичі. Є родичі, але з ким ми спілкувалися на комісії з батьком, він стверджує, що ніхто з родичів Не, не зголошується. І з інформацією, яку ми маємо, в лікарню ніхто з родичів до дітей не приходив. Тобто можна зробити просто припущення, що дуже прикро, але десь, ну, родичі не проявляють бажання займатися цими дітками. І припустити, що вони схочуть взяти дітей під опіку, ви знаєте, відверто кажучи, я дуже сильно сумніваюся.
Чи позбавлять тата хлопчиків батьківських прав, ще вирішується. Проте з'являються сумніви, чи зможе він надалі сам дати раду двом важкохворим дітям. Нагадаємо, що двох хлопчиків шести та п'ятнадцяти років майже два місяці тому виявили завдяки анонімному дзвінку до відділу у справах дітей Личаківського району. Тоді їх застали у помешканні з жахливими антисанітарними умовами. Старший хлопчик ніколи не відвідував навчальні заклади, а молодший жодного разу не був на вулиці. У обох виявили ознаки гіпотрофії м'язів, а також відставання у фізичному та психомоторному розвитку.
Відлуння трагедії. Останки двадцяти трьох людських тіл розкопали пошуковці в урочищі Тептюж Дрогобицького району. Вони знаходилися в окопі розміром шість на десять метрів. Наймовірніше, кажуть науковці, це цивільні жертви ен ка ве ес, яких червонозоряні комісари знищили влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді під натиском нацистських військ радянська влада панічно відступала і в'язнів тюрем просто ліквідовували. Степан Грицюк далі.
Заступник директора львівського комунального підприємства «Доля» Ярослав Онищук каже, останки людських тіл знаходилися у шести двійних трунах, решту в одинарних. Можна достеменно стверджувати, що йдеться про цивільне, а не військове населення. Про це свідчить взуття, чоботи, черевики, калоші, які дуже добре збереглися. Натомість самі останки перебувають у поганому стані, ідентифікувати їх неможливо.
Останки збереглися надзвичайно погано, особливо е, кістковий матеріал. Е, простежуються сліди дії негашеного вапна. Тобто ми можемо з великою певністю, практично на сто процентів говорити, що тіла після вбивства були засипані негашеним вапном, і в результаті високої температури е, і саме тіло, і кістки, ну, в, по суті, роз, роз, розклалися, розсипалися.
Найімовірніше, говорять пошуковці, у могилі залишки людей, яких знищили совєти у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Вони могли б бути арештантами Дрогобицької тюрми.
Це було події, коли початок Другої світової війни, двадцять другого червня сорок першого року Німеччина напала на Радянський Союз. І, власне, з цим часом пов'язуються масові репресії у всіх тюрмах в Галичині, в тому числі львівських тюрмах.
Наразі пошуковці намагаються встановити, кому саме належать останки і хто причетний до кривавої трагедії. Через те, що вони збереглися в дуже поганому стані, перепоховувати їх не будуть.
Вбили підприємця. У Львові вчинено напад на співвласника ай ті-компанії «Нраво» Романа Микиту. двадцять шостого серпня увечері кілер підстеріг чоловіка під під'їздом будинку на вулиці Монастирського та завдав йому низку смертельних ударів ножем та втік. Його розшукує міліція. Наразі правоохоронці розслідують три версії вбивства, їх поки не розголошують.
Виїхавши на місце події, слідчо-оперативна група встановила тіло тридцятичотирьохрічного жителя міста Львова з тринадцятьма ножовими пораненнями, три з яких були смертельними.
Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження.
Тютюновий контрафакт. На Львівщині міліція затримала дві вантажівки, в яких перевозили понад мільйон та двісті тисяч пачок цигарок з підробленими супровідними документами. Вартість вантажу оцінюють у майже одинадцять мільйонів гривень. Товар вилучено та скеровано на експертизу. За фактом правоохоронці відкрили карне провадження. Перевозили контрафакт у двох фурах МАН. Ці автівки міліція затримала ввечері неподалік міста Миколаїв Львівської області. Коли вантажні відсіки відкрили, вони були вщент напаковані ящиками з тютюновими виробами марки «Класік». Документи на супровідний вантаж були підроблені.
Згідно поданих водіями товарно-супровідних документів, зазначені автомашини повинні були перевозити шкіри великої рогатої худоби. Фактично ж при проведенні огляду за відповідними постановами суду в кузовах зазначених автомобілів було виявлено та вилучено один мільйон двісті тисяч пачок контрафактно-тютюнових виробів.
Товар скерували на експертизу, а за фактом розпочали карне провадження. До слова, це є найбільша партія контрафактних товарів, вилучена цьогоріч на Львівщині. Тимчасові незручності у зв'язку з ремонтними роботами на магістральному водогоні Винники Львів завтра, двадцять дев'ятого серпня, з десятої ранку до двадцятої нуль нуль буде припинено подачу води в частину Личаківського району. Водопостачання припинять на вулиці Дністерська, Дунайська, Липова алея, Зелена, Керченська, Шафарика, Пасічна, Лисеницька, Китайська, Медової печери і прилеглі до них, а також у ес ем те Винники. Львівводоканал просить городян поставитися до проблеми з розумінням. Наболіла проблема. Львівщина тоне у смітті. Лише тринадцять полігонів твердих побутових відходів на цілу область мають усі необхідні дозволи на їх розміщення. Решту, а це понад шістсот, є фактично незаконними і завдають великої шкоди довкіллю.
Переважна більшість із шістсот сімдесяти одного сміттєзвалища області діють без дозволів та лімітів на розміщення відходів, висновків санстанції і навіть документів на земельну ділянку. Проблеми зі збором та розміщенням побутових відходів мають практично усі міста, починаючи від Львова і закінчуючи райцентрами та малими містами. Мери кажуть, не вистачає коштів.
Таких коштів, ну, скажімо, як завжди, бракує, тому що є інші проблеми, які теж хочеться вирішити, в тому числі і каналізування міста, і реконструкція очисних споруд, і водопостачання. У нас теж великий міст заліза в питній воді, ми теж впроваджуємо таку як станцію знезалізнення, теж там ще коштів бракує.
У Великих Мостах зараз закінчують оформляти документи на земельну ділянку під звалище. двадцять тисяч гривень місто виділило на придбання контейнерів та облаштування майданчиків для збору відходів. Ще сімдесят тисяч мають надійти з обласного природоохоронного фонду. Тим часом в обласній адміністрації визнають, навіть належно облаштовані сміттєзвалища є загрозою для довкілля.
Навіть якщо і існує санкціоноване сміттєзвалище, вони повністю не забезпечують від впливу цих відходів, від утворення від відходів фільтрату на підземні поверхневі води, на ґрунти. Тому е, Можна сказати, що будь-яке місто це питання не вирішує, тому що, перш за все, потрібне сортування.
Як завжди, все впирається у відсутність коштів. Загалом з обласного екологічного фонду цьогоріч не профінансували ще жодного заходу. Гроші зависли на рахунках фінустанов. Затягується і вирішення найбільш масштабної проблеми з відходами – закриття Грибовицького сміттєзвалища. Проєкт його рекультивації не пройшов експертизу у Міністерстві екології. Його повернули назад на доопрацювання.
Наступного року навпроти Львівської опери з'явиться новий головний міський фонтан. Його зведуть на місці старого. Про це розповів мер Львова Андрій Садовий. Він каже, що є намір повністю реконструювати цю частину площі з будівництвом нового сучасного водяного об'єкту, адже старий уже себе вичерпав. Роботи проведуть не за бюджетні кошти, запевняє мер. Усе фінансуватимуть благодійники. Перевіритись не завадить. Медики закликають пройти безкоштовне обстеження на групу інфекцій, які впливають на виношування здорової дитини. За словами експертів, упродовж життя приблизно семеро з десяти людей зустрічаються з такими збудниками, які можуть негативно позначитися на дитинці або спричинити непліддя. Обстеження насамперед рекомендують пройти подружжям, які планують вагітність.
Захворювання, що мають статевий шлях передачі, не рідкість, особливо серед молоді. Тому необхідно обстежуватися на наявність торч-інфекцій. Найчастіше з них – токсоплазмоз, герпес, хламідіоз, краснуха, цитомегаловірусна інфекція. Вони можуть передаватися внутрішньоутробно від матері до дитини і викликати вроджені дефекти і захворювання. Крім того, вагітність взагалі може перерватися.
Контакт з тими чи іншими інфекціями мають від шістдесяти до вісімдесяти відсотків людей. Так, але активність процесу є значно рідше. Має значення, коли жінка захворіла вперше на час вагітності, вперше відбулася зустріч організму з збудником. Тоді, звичайно, виникає проблема.
Особливо небезпечним є інфікування на початку вагітності. Часто вони призводять до розвитку пороків серця, які формуються у перші два місяці майбутньої дитинки.
Оскільки ці інфекції багато людей не знають, але вони дуже важливі, оскільки коли вони є в наявності в організмі, вони впливають на розвиток дитини. І тому потрібно заздалегідь знати, чи вони є активні, чи не активні. Тому я прийшла на обстеження, оскільки от планую вагітність.
У приватних лабораторіях обстежитися на торч-інфекції обійдеться півтисячі гривень. Такі аналізи у державних клініках роблять безкоштовно.
Найперше, це є пацієнти, які мали вже в минулому проблеми. Невиношування, непліддя, завмирання плода. Тобто так само подружня пара звертається, це в першу чергу. В другу чергу це є вагітні, які вже завагітніли, але в попередньому мали невдалі спроби і не пройшли той етап обстеження.
Здати кров з вени доведеться вдвічі з перервою у десять-чотирнадцять днів. Безкоштовно пройти обстеження можна в обласних центрах – діагностичному, репродуктивного здоров'я та профілактики СНІДу, а також у першій, другій, четвертій міських поліклініках та третій львівській лікарні.
Далі у новинах спорт. Львівські лучники залишилися без медалей етапу Кубка світу, що відбувся у Польщі. Вони вибули із змагань на ранніх стадіях особистого і командного турніру. Найкраще з-поміж галичан виступив Дмитро Грачов. Він зупинився в одній двадцять четвертій фіналу. Загалом жоден українець на п'єдестал польського етапу не потрапив. В одній двадцять четвертій фіналу Дмитро Грачов програв італійцю Мауро Несполі. У командних змаганнях українці припинили боротьбу у першому школі. Вони поступилися американцям. У стрільбі з блочного лука Ігор Кардаш зі Львова також зупинився на стадії однієї двадцять четвертої фіналу. Він у рівній боротьбі поступився мексиканцю Джерарду Альвардо. Денис Михальчук та Владислав Большаков не пройшли кваліфікації. На польському етапі Кубка світу тріумфували корейці. Вони перемогли у чотирьох із п'яти видів програми. Підсилення з-за океану. Американський баскетболіст Дарнлі Ерл Гей близький до переходу у Львівську політехніку Галичину. двадцятичотирирічний захисник не потребує адаптації у Європі, оскільки вже грав у словенській команді «Домжеле». А в минулому сезоні у клубі другого італійського дивізіону «Імола». Гей може стати останнім новобранцем політехніки у період літнього міжсезоння. Майже на п'єдесталі Андрій Федченко зі Львова у складі збірної України посів четверте місце на чемпіонаті світу із сучасного п'ятиборства, що тривав у Китаї. До бронзи в естафеті українцям забракло лише шість очок. Перемогу у цьому виді змагань здобули угорські атлети. Загалом українці вибороли три медалі – одну золоту та дві бронзові. І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Дивіться на наші новини завтра о звичній порі. Щасти!